Привіт, друзі! Нещодавно я на цьому каналі виклала відео про те, як створювати персонажа. Для цього відео я спеціально створила свого персонажа. Я збирала для нього референси, я підбирала силует, цікавилася костюмами того часу. Я вирішила створити принцесу, причому принцесу середньовіччя, щоб в неї були якісь атрибути середньовіччя. Я не сильно багато знаю інформації про середньовіччя, тому, як я вам і радила в попередньому відео, я теж почитала пару книжок, я поцікавилася костюмами того часу, зачісками того часу, прикрасами того часу. Зробила такий собі немаленький research. Потім я шукала образ. Я шукала образ, в принципі, впродовж всього малювання персонажа. Це і є створення персонажа. Тобто спочатку в мене був один задум, один образ я придумала, потім я трошки змінила його, я навіть змінила трошки пропорції, стилізацію. Як правило, якщо ви створюєте на замовлення персонажа, то у вас вже є якась задана стилізація, але тут я була зовсім вільна, і тому я ще думала в процесі, в якому стилі її створити. Це був цікавий процес, дуже креативний, я люблю креативну роботу, хто ж її не любить. Підбір образа зайняв мене більшість часу, так як я кожен день не малюю персонажів зараз, то в мене ушло трошки більше часу на рендеринг, ніж то могло би бути. Я теж послуговувалась різними референсами, як краще плаття зобразити і таке інше. Я б хотіла, щоб ви написали в коментарях ваше враження, що ви думаєте про цю принцесу, чи подобається вона вам, щоб ви змінили в ній. Тому що дуже важко працювати без якогось фідбеку, коли не можна порадитися з кимось з колег, наприклад. Тому чим більше я зберу відгуків про цього персонажа, тим краще. Я до конструктивної критики я відношуся дуже добре. Не соромтеся, пишіть в коментарях вашу думку, щоб ви покращили, що вам не подобається, що подобається. Чи, на вашу думку, був би це такий персонаж, який би ви запам'ятали, якби побачили його там десь в анімації. Тож мені це дуже цікаво, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Я постаралась в цьому відео максимально детально вам пояснити свої думки, які в мене виникали протягом процесу створення персонажа. Якщо у вас є якісь лайфхаки, як ви створюєте своїх класних, крутих персонажів, будь ласка, не соромтеся, діліться в коментарях. Мені дійсно дуже цікаво. Я не вважаю себе суперекспертом в цьому напрямку, тому мені при створенні цього і попереднього ролика було і самі цікаво, деякі моменти я і сама для себе узнавала, коли Готувала для вас цей ролик, я дивилася багато інформації на цю тему, як створюються персонажі. Звісно, я розказала не про всі етапи створення, є багато всяких нюансів при створенні персонажів і багато різних підходів в цій роботі. Я дала схему, по якій можна без великого досвіду створення персонажів можна створити більш-менш якогось цікавого персонажа. Спробуйте і ви по цій схемі. Я кажу про схему, яку я давала в попередньому відео. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, посилання буде в описі. А вам я бажаю приємного перегляду і діліться своїми враженнями в коментарях. Я, мабуть, про коментарі вже сказала раз десять, так? Ну, така робота блогера. Приємного перегляду. Якщо вам сподобається відео, будь ласка, поставте вподобайку.
Отже, почитав про життя громади середньовіччя, я узнала, що життя принцес того часу було далеке від діснеївських казок. Діти там рано дорослішали, часто ставали сиротами через інтриги родичів і дуже рано одружувалися. Що стосується вбрання, тут вони не були прихильниками мінімалізму. Сукні були щедро прикрашені, а на зачіску витрачалося по декілька годин, і для створення тої краси було задіяно купу людей. Я повивчала зображення хитромудрих суконь і складних зачісок того часу. Зробила декілька замальовок костюмів, щоб надихнутися тим стилем. Перед тим, як генерувати ідеї, я завжди вивчаю матеріал, бо ідеї не беруться з нікуди. Зазвичай це переосмислення та інтерпретація того, що ми вже колись бачили. Отже, після ознайомлення з темою я почала робити маленькі замальовки, використовуючи зображення, які найбільше мене зацікавили. Замальовки я робила олівцем на папері. Чомусь саме таким олдскульним способом мені легше візуалізувати перші ідеї. Фігурки я малювала маленькими, щоб краще сприймати загальну форму і силует. Потім, через деякий час, відпочивши від процесу, я вибрала декілька самих цікавих варіантів, на мій погляд. Зробила з них силуети, попрацювала над виразністю силуетів, підкоректувала пропорції. Поки що без деталей і приблизно. Далі я вирішила продовжувати з цим варіантом. Мені тут сподобалась форма зачіски, яку я зустрічала на декількох портретах. Потім я згадала таку зачіску у Червоної королеви з фільму «Аліса в країні чудес» дві тисячі десятого року. Думаю, художники фільму теж надихалися цими портретами. До того ж я додала крахмальний комірець, який в ті часи був ознакою розкоші, тому що доглядати за ним було дуже складно і дорого. Тонку талію принцесі робив туго затягнутий корсет. І ще я вирішила додати пишні двошарові рукави зі складними вирізами і купою гудзиків, але їх я вже промалюю потім.
Поки я не сильно думала над характером принцеси, і тому ця робота була не сильно схожа на роботу на замовлення, коли ці характеристики ти знаєш заздалегідь. Але згодом я визначилася, що це буде активний непосидючий підліток, весела, допитлива, руденька дівчина, яка любить пригоди і періодично собі їх влаштовує. Після визначення загальним силуетом я почала шукати пози, які найбільше будуть передавати образ персонажа. Зробила декілька варіантів і одночасно почала визначатися з пропорціями. Спочатку вимальовувалось щось в дусі діснеївських принцес, але потім я вирішила спростити форми і зробити пропорції обличчя більш гротескними. Але то було пізніше. На даному етапі я вирішила пошукати колір. Мені хотілося зробити весь одяг у близьких кольорових відношеннях, щоб одяг був цільний і тільки волосся зробити більш контрастною кольоровою плямою. Я зробила декілька варіантів кольору і вибрала два, які найбільше мені сподобались. Зрештою, я зупинилася на зеленому варіанті. Мені сподобалось, як він працює з рудим волоссям і, на мій погляд, відповідає характеру. Ще на етапі маленьких замальовок я думала про якісь аксесуари, які будуть у персонажа. Я дивилася референси з середньовічної моди. Мені сподобались цікаві форми віяла того часу, а також маленькі сумочки, мішечки, які чіплялися до пояса тонким ланцюжком. Я вирішила поєднати ці два аксесуари і причепила до пояса віяла. Тепер в будь-який час принцеса могла їм обмахуватися. І ще на шию я їй повісила кулон із зображенням портрету якогось молодика, скоріш за все її нареченого. Зазвичай такі мініатюрні портрети ховалися за створками кулонів, але в нас принцеса, яка не любить правила. Отже, після визначення з образом я почала промальовувати персонаж. Спочатку я не планувала робити об'єм. Для пошуку образу це не обов'язково, краще зекономити час на цьому в пользу кількості варіантів замальовок. Але потім для більш привабливого вигляду я все ж вирішила додати трохи об'єму. До того ж, при промальовці часто виникають питання, як зобразити ту чи іншу деталь, наприклад, як буде виглядати волосся в цій дивній зачісці, з якого матеріалу робити ці прикраси в волоссі, наскільки умовно передавати складки на одязі в такому стилі. В кінці я додала відтінків у кольори за допомогою шарів з ефектом накладання. Зрештою, отака принцеса в мене вийшла. Пишіть в коментах все, що ви про неї думаєте. А я думаю, що, мабуть, немає сенсу робити такі відео, які потребують такої об'ємної підготовки з концентрованою інформацією, як у моєму попередньому відео. Тому що насичений інформацією, але короткий минулий ролик не просувався ютубом зовсім. Може, серед вас трьох з половиною людей, які подивляться цей ролик, знайдуться ютуб-спеціалісти, які підкажуть, в чому справа.
Але, здається, після того, як підписників на цьому каналі перевалило за тисячу, YouTube зовсім перестав просувати такі короткі ролики, в які він не може впіхнути свою рекламу. Тому наступні ролики будуть вже в якомусь іншому форматі, не в такому короткому, і я не буду витрачати стільки часу на його підготовку, як було раніше. Сподіваюсь, що ролики будуть, тому що останні показники – це суцільне розчарування. Але щоб не закінчувати на такій сумній ноті, сподіваюсь, тема розробки персонажів вам теж цікава, як і мені. Тож бажаю вам отримувати задоволення від своєї роботи, а не так, як оце от у мене. До зустрічі, сподіваюсь.
Якщо ви захочете намалювати казкову принцесу, треба подивитись взагалі, які принцеси в історії були, який вони носили одяг в ту чи іншу епоху, подивитися фільми на цю тематику, а краще почитати пару книжок. Так, знаю, це довгий процес, але ж ми хочемо створити незабутню принцесу, вірно? Художники великих анімаційних студій саме так глибоко вивчають матеріал перед початком розробки персонажей. Окей, якщо в нас немає півроку на всі ці дослідження, так, ви можете надихнутися картинками з Пінтересту. Але майте на увазі, що якщо ви надихаєтесь роботами інших художників, це не перше джерело і копія з копії вже зазвичай не така цікава. Отже, подивившись тонну інформацію про принцес і став експертом в одязі і зачісках потрібного вам часу, ви вже маєте в голові кучу ідей для перших замальовок. До речі, в голові щось може і підзабутися, тому зберіть всі картинки, що ви зібрали, в окрему папочку, або в один файл під назвою Moodboard. Тепер до малювання перших скетчів вам треба знати декілька факторів, які роблять персонаж незабутнім. І перше – це силует. Це перше, на що звертає увагу глядач. Навіть несвідомо він зчитує форми силуета, і це дає глядачу самі перші враження від персонажу. Розберемо цю тему детальніше. Ось ви бачите декілька силуетів персонажів. Які з них ви впізнали першими? Проаналізуйте, чому саме ви їх узнали, що в них особливого. В кожного виразного силуета є чіткі форми, які ми одразу зчитуємо. Ось приклади, коли художнику вдалося зробити виразний силует з дуже простих форм. Персонаж сприймається дуже чітко і швидко. На мою думку, геніально це втілено у Мікі Маусі або Дарт Вейдері. Прості кола або трикутник з відром на голові не тільки добре впізнаються, але ще й добре відповідають характеру персонажа. Треба, щоб ваш персонаж так само мав характерні форми, які будуть читатися в силуеті і робити його впізнаваним. Думаю, ви знаєте, що гострі форми по класиці превалюють у негативних персонажів, а круглі й м'які у позитивних. Але це скоріш правило, знаючи яке можна робити виключення. Дійсно, цікаві образи можуть народитися від поєднання гострих і м'яких форм. На першому етапі ви можете малювати маленьких персонажів розміром один-два сантиметри.
Не проробляючи деталі, а тільки шукаючи форму і силует. Маленький розмір вбереже вас від малювання великої кількості непотрібних на цьому етапі деталей. Але і надалі, коли ви будете малювати більшого розміру персонажа, періодично заливайте його одним кольором, щоб перевірити виразність силуету. Отже, ми робимо багато таких малюночків з різною варіацією поєднання форм, силуетів. Тут важливо розігнати фантазію наповну. Самі сміливі і навіть крейзі ідеї мають місце бути. Пробуйте поєднувати непоєднуване настільки, наскільки вам дозволяє стиль, в якому ви створюєте персонажа. На цьому етапі ви вже можете подумати над якимись унікальними атрибутами, які буде мати ваш персонаж. Іноді вони беруть участь у силуеті, іноді ні. Але про деталі я розповім трохи згодом, і ви самі зрозумієте, коли які краще додавати. Отже, намалювавшись досхочу різних силуетів і впевнившись, що в голову більше нічого не приходить, підіть, погуляйте, розвійтеся, переключіться на інші види діяльності, хай ваша голова трохи відпочине.
Відпочиньте.
Через деякий час, повернувшись до персонажу, ви зрозумієте, які саме силуети здаються вам цікавими, і виберете їх для майбутньої розробки. Або порадьтеся з тим, кому ви довіряєте, це може вам скоротити час прийняття рішень. Тема малювання виразних силуетів потребує окремого відео. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. На цьому етапі ви можете подумати про пропорції. Наскільки стиль, в якому ви створюєте персонажа, дозволяє вам відхилитися від звичайних пропорцій. Чим менш реалістичний ваш стиль, тим більше у вас свободи бавитись з пропорціями. Більше про пропорції в цьому ролику, посилання в описі. Коли ви намітили пропорції, тобто відношення голови до тулубу, ніг та рук, або масштаб персонажа до інших персонажів, якщо вони у вас, звісно, є. Прийшов час подумати про позу і лінію руху. Характер персонажа передається не тільки формою силуету, але й позою, як він стоїть, ходить, біжить, сидить. Але це все потім, почнемо з пози стоячи. На цьому етапі, якщо ви малюєте не Спанч Боба, вам знадобляться базові знання малювання людей або тварин, якщо ваш персонаж тварина. Тож, озброївшись цими знаннями, починаємо будувати персонажа. Починаємо з лінії руху. Як її знаходити, в мене є окреме відео, посилання буде в описі. Але без цієї лінії поза вашого персонажа може визивати питання. Ця лінія у кінцевому дизайні видна не буде, але свій ефект на виразності руху тіла вона залишить. Отже, малюємо лінію руху і будуємо основні частини тіла, приблизно не вдаючись в деталі. Воно ще може багато разів перероблятись. Тут теж можна намалювати декілька варіантів і попридумувати різні атрибути персонажів, які будуть виділяти його з безлічі інших.
Тут знову повертаємось до мудборду. Можливо, якісь деталі надихнуть вас на цікаві ідеї. Про правильність побудови тіла ми поки що не думаємо. Наш мозок поки що зайнятий креативним процесом придумування образу персонажу. Намалювавши декілька швидких скетчів, перевіряємо силует і поправляємо його, робимо більш виразним. Наступний етап сприйняття персонажа глядачем – це ідентифікація його за кольором. Тому колір дуже важливий в розробці персонажа. В цілому силует з кольором може мінятися місцями, але принаймні ці два фактори важливі в впізнаваності персонажу. Знов йдемо до відомих персонажів і аналізуємо їх колір. Кожного з них є основний колір, який закарбовується у нашому сприйнятті цього персонажу і чітко з ним асоціюється. Тому вибираємо для свого персонажу один основний колір і два додаткових. Не завжди можна обійтися трьома кольорами, але якщо вийде закріпити колір за персонажем, це спрацює на його впізнаваність. Наступний етап – розробка деталей. Знов звертаємось до мудборду, надихаємось, і тут можна подумати над якоюсь характерною деталлю, яка буде асоціюватися саме з вашим персонажем. Ось декілька прикладів унікальних деталей відомих персонажів, по яких ви одразу їх впізнаєте. Знов перевіряємо себе на силует. І тут ще можна перевести роботу в чорно-білий для перевірки тону, бо градація тону в персонажі теж важлива. Отже, зараз, коли у вас вибудувався образ персонажа, можна перевірити себе на побудову, анатомію і таке інше. Додати об'єму і за бажанням фіналізувати концепт персонажа. Але образ персонажа ви вже знайшли, а фіналізувати його – це вже діло техніки. Наприклад, мій улюблений художник по персонажам Картер Гудріч. Він придумав багато образів для багатьох анімаційних фільмів Pixar. Він придумує геніальні, незабутні образи, а потім армія художників Pixar вже доробляє ці образи до стадії цукерочки. Але ідею, образ, саме головне, придумає саме він. На жаль, не так багато інтерв'ю з цим художником, і я б хотіла, чесно кажучи, почути від нього, як саме він створює персонажів, але, наскільки я знаю, він інтроверт і не дуже любить давати інтерв'ю, тому, на жаль, ми не можемо повчитися у цього талановитого художника. Якщо раптом хтось з вас знаходив відео з цим художником, будь ласка, діліться в коментарях, кидайте посилання, я з задоволенням подивлюсь це відео. А також напишіть, будь ласка, своїх улюблених художників по персонажам. Мені теж цікаво знати, що саме подобається вам. Отже, підсумовуючи весь процес, повторимо послідовність дій. Перше, отримуємо завдання.
Друге, вивчаємо тему, матеріали. Третє, малюємо маленькі силуети персонажів. Не стримуємо себе в креативності. Четверте, вибираємо найвиразніший силует і збільшуємо його розмір. П'яте, шукаємо кольорову гамму. Шосте, малюємо лінію руху, визначаємось з позою. Сьоме, перевіряємо виразність силуету. Восьме, додаємо характерних унікальних деталей персонажу. Дев'яте, перевіряємо побудову, анатомію, уточнюємо деталі. І десяте, фіналізуємо, додаємо об'єм, якщо стиль того потребує. В кінці додам, що ця послідовність не обов'язкова. Дехто починає з лінійного малюнку, дехто з тону, дехто взагалі може використовувати колажі. Але якщо у вас зовсім немає досвіду створення персонажів, то цей план може стати вам у пригоді. Бажаю вам створити багато цікавих персонажів і до зустрічі!